Ну, ви знаєте, що першими людьми на землі були хто? Адам і Єва такий. І... Але, мабуть, не всі знають, що Адам був не тільки першим чоловіком на землі, але й першим розлученим чоловіком. Тому що до того, як в нього з'явилася Єва, в нього була інша дружина, створена з вогню, з пристрасті, з полум'я, плом'яна ліліт. От, і вона була така пристрасна, така полум'яна, що він в кінці князі злякався, попросив Бога забери її від мене, Бог забрав. Зробив йому з ребра. Його лагідну, добру, тиху, таку господарчу, таку Єву, ну яка й привела до того, що їх вигнали з Раю. Така вже тиха була. В тихому є. Ну от така сидіть. Я ж казав тобі, Єву, що нас таке виженуть з раю. І нащо тобі здався о той заборонений плід? Бог навчив, що ти краща, і я тебе все ще кохаю. Тільки я тепер грішний і вже мені сниться, і лід сниться щось, чого в мене ніколи не було з тобою. Хоч я знаю напевно, що жили ми є в раю, чи той ангел таке щось навіяв своєю трубою, чи не чистий поплутав розгублену душу мою. Бачиш, я бо сама, що тепер наші клопоти гірші. Ти у муках народиш, я у муках дітей одягну. Що вчора лежав я в траві і складав тобі вірші, а сьогодні два слова до Рими ніяк не стягну. І від того здається мені, що мене подурило, що віддав мені зацапову душу найкраще ребро. Може, б, ліпше з нього Господь мені виростив крила. Іха розрізняти і зло, і добро. Може й так, але часом проноситься в мозку миттєво, що таки ми з тобою намарне, не згаяли від. Я так сіжу, так грішно кохаю тепер тебе, Єво. Тільки от все частіше чогось сниться,